Світлини болю, страху та відчаю. До Івано-Франківська прибув унікальний мистецький потяг, який подорожує усією Україною. Це проєкт «Укрзалізниці» у співпраці з американським фотографом та філантропом Говардом Баффетом. Він відвідав сто п'ятдесят чотири країни на шести континентах заради фотографій, а в Україні задокументував реалії жорстокості Росії.
We decided that it was worth showing Ukrainians how I have seen Ukraine over the last three and a half years.
Ми вирішили, що було б варто показати українцям, якою протягом трьох із половиною років я бачив Україну.
Well, I hope that visitors that come to the photo exhibit can see some of the things that have really, I think, encouraged the world to support Ukraine because of their courage and resilience and their commitment to democracy and defending democracy.
Сподіваюсь, що відвідування такої фотовиставки дає можливість побачити, що саме надихнуло увесь світ підтримувати Україну, їхній внесок у демократію та її захист.
Усі охочі можуть безкоштовно відвідати мистецький потяг, який складається з трьох вагонів. Тут експонуються шістдесят світлин з різних регіонів України, зображення наших захисників, цивільного населення, яке потерпіло від російської агресії, та інфраструктури, яка була знищена чи пошкоджена.
Наразі ми побували, ми почали з Одеси. Одеса, під Одесою є маленьке містечко Подільськ, Кропивницький, Умань, Черкаси, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Суми, Чернігів, Кривий Ріг. Дуже-дуже багато міст ми відвідали. Сьогодні ми переїхали до Івано-Франківська з Чернівців. Всі ці світлини на воєнну тематику. Тут представлені всі світлини Говарда Баффета, які він лич-, лічно сам знімав. Це виставка називається «Відвага нації». Це те, як ми боронимо, захищаємо нашу країну.
Відвідувачі виставки дотримуються спільної думки про важливість, унікальність та необхідність цього мандрівного проєкту.
Дуже файно, тут в буклеті по світлини детальніше розповідається. Дуже важко дивитися на всі всі. Морально важко дивитися, але треба знати і нам, і всім. Треба вчитися на помилках минулого, щоб не було цього нового.
Звісно, це дуже важливо, вважаю, дуже важливо. Несподівана тематика, бо я думала, що буде щось мирне. Але треба це показувати, звісно.
Потяг перебуватиме на залізничній станції Івано-Франківська до шістнадцятого серпня. Графік роботи з десятої до сімнадцятої години. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».